Митрополит Андрей Шептицький – великий праведник України, фундатор національно-культурного відродження. Це тема наукової конференції. Провели її на базі Катедрального собору Преображення Христового.
Митрополит Андрей Шептицький – це є великий українець. Це є людина, котра старалася про духовний розвиток нашого народу, його об'єднання в різних царинах. І ми його не знаємо. Мусимо чесно тому самим собі сказати. Нам треба ще його зглибити.
Ми знаємо, що митрополит, хоч був за походженням поляк, душею він був великим українцем, а своїми вчинками то він був праведником світу. Я думаю, що такі визначні постаті, безпосередньо як Андрей Шептицький, ми завжди їх повинні пам'ятати, за їхні вчинки, які вони вчиняли при своєму житті, цінувати і наслідувати їхні вчинки. Я думаю, тоді в Україні буде мир, злагода і спокій.
Умовно конференція розділена на чотири частини. Перша присвячена духовній спадщині митрополита, друга – громадсько-політичній діяльності, третя – культурно-освітнім ідеям, а четверта – мові і поетиці духовної творчості Шептицького.
Я представляю Коломийський інститут Прикарпатського національного університету. Ми являємося співорганізаторами даної всеукраїнської наукової конференції з науковою з міжнародною участю. Широкий спектр учасників конференції є науковці з Києва, Одеси, Волині, Чернівців, Івано-Франківська. Тобто представлена вся Україна, різні напрямки наукової конференції – це і філологічні аспекти, філософські, історичні аспекти діяльності і творчості митрополита Андрея Шептицького розкриваються в доповідях.
Цікаву доповідь на конференцію підготувала директор Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття Ярослава Ткачук. Вона розповіла присутнім про відносини митрополита Шептицького з нашим краєм.
По-перше, в дев'ятсотому році він став станіславівським владикою, а потім він зробив свій, свій тур до, по Гуцульщині. Є знаменитий лист до моїх любів гуцулів, про це ми будемо говорити. Пізніше, аж через п'ятдесят шість років, про цю візитацію написав свій унікальний твір на чердаку, це Станіслав Вінсенс, який вже говорив про сприйняття гуцулами Шептицького, а Шептицький у своєму листі колись говорив про своє сприйняття Гуцульщини. Він говорив про ті проблеми, які є. Він неодноразово звертався до Гуцульщини і з приводу лихоліть, які були зроблені повенями, і з приводу того, що відбувалося пізніше в тридцять дев'ятому році, він зробив звернення до священнослужителів, до, до народу, бути обачними в часі війни, не губити розуму і так далі. Це дуже актуально на сьогоднішній день. Окрім того, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році він відвідав нашу виставку в Коломиї, етнографічну виставку разом із владикою Хомишиним. І про це, власне, буде йти мова.
Завершилась наукова конференція спільним походом у Національний музей. Кілька днів тому там відкрили унікальну виставку, яка присвячена митрополиту Андрею Шептицькому.